На перший день ми про це говоримо, і скільки обіцянок було від Міністерства інформаційної політики про встановлення там наших передатчиків і таке інше.
Політики, так.
Де?
Знаєте, я дуже влучне запитання, оскільки я особисто ще на початку року і в минулому році звертався з депутатськими зверненнями до профільного міністерства і вимагав відповіді про те, чому, власне, на нашій території і навіть на тій території, яка не є тимчасово окупованою, а більше ніж сто кілометрів навіть в українську територію, ідуть трансляції російського радіо, ідуть трансляції російських каналів і іде більше того, іноді трансляція створених же нових Д Н Р, ЛНРівських каналів. Це є абсолютно неможливим. Мені дають відповідь, що у нас немає настільки е, міцних е, систем для того, щоб перебити цей сигнал. То в мене виникає просте питання, чому є такі системи у е, представників е, загарбників, а у нас їх немає, у майже найбільшої держави в Європі. Тому мене це питання також турбує, оскільки наша інформаційна політика, інформаційна війна, яка ведеться російськими загарбниками, вона майже на рівні е, з тією війною, яка ведеться зброєю реальною. Тому це є реальною проблемою, і цю проблему повинні вирішувати і в уряді, і на цю проблему повинен наголошувати постійно наш президент, оскільки це безпосередньо і в його обов'язках також.
Ну, до речі, це не перший приклад, коли супутникові знімки показують вторгнення, саме присутність російських військ на території України.
Тобто доказів достатньо.
Доказів достатньо. Тож ці докази, чи можемо ми використовувати для того, щоб якимось чином міняти в нашу сторону, на нашу користь мінські угоди, в яких Росія не є стороною конфлікту? Ну, тобто це є приклад для того, щоб ми все ж таки свою лінію якось почали відбудовувати?
Ну, по-перше, ми повинні все ж таки зрозуміти для себе, чи щось Мінські угоди взагалі нам дають і е, взагалі на якій стадії виконання вони е, перебувають.
В якому статусі?
Вже, вже так, і в якому статусі, і в якому статусі там Росія, і в якому статусі там ці представники терористів.
Це АТО чи все ж таки це війна? І хто це має зрозуміти?
Ми вже, так, це повинен зрозуміти весь світ, оскільки, ну і Україна в першу чергу, оскільки ми вже всі зрозуміли, і пан Безсмертний, який був представником Мінській групі, він сказав, що дійсно політично цей конфлікт вирішити вже неможливо, поки там будуть російські війська, поки російські найманці, російська техніка, і поки кордони наші не контролюються українською стороною, цей конфлікт політичним шляхом вирішити неможливо. Тому зараз і ті снімки е, представників європейських ЗМІ, і будь-які докази того, що там перебувають саме російські війська, вони є е, в будь-якому випадку величезним плюсом для нашої держави в першу чергу, і для тих бійців, які зараз там воюють і гинуть.
А як ми використовуємо ці плюси? Ну, от просто на конкретних прикладах можете сказати.
І ви знаєте, я, я думаю, що
Президент говорить про а, необхідність планів нової мобілізації у разі повномасштабного наступу.
Ну, по-перше, по-перше, за зовнішню економі... за зовнішні відносини з країнами відповідає безпосередньо президент. І повинен саме президент використовувати і цю інформацію, і ті процеси, які відбуваються на Донбасі, і всі інші процеси. Більше того, я думаю, що одним із плюс, із плюсів того, що Власне, ми поступово доводимо присутність російських військ на території нашої держави і те, що вони окупували, власне, нашу територію частково, то те є те, що нещодавно відбувся черговий обмін наших заручників, да, коли ми визволили ще двох героїв. Я думаю, що це йдуть складні політичні перемовини між нашим президентом і президентом Російської Федерації.
Але ось цікаво, цей обмін, який українців на українців поміняли, це теж, ви знаєте, тут питання є.
Ви знаєте, це, це дуже таки, да, обговорювалася спекуляція, що це українці на українців, але я вважаю, що це є абсолютно правильний крок, оскільки якщо е, Путіна цікавлять не його громадяни, а сепаратисти українці, нехай він їх собі забирає. Нам такі громадяни не потрібні. Вони зрадили нашу державу, вони не хотіли е, української держави, вони хотіли підірвати нашу незалежність, підірвати наш суверенітет і підірвати нашу цільність нашої держави.
Слухайте, а як же ж тоді бути з амністією, яка прописана в Мінських угодах, враховуючи ті слова, які ви зараз сказали, про сепаратистів, які не хотіли і стояли там на Майданах, і стояли таки на Майданах?
Тому, правильно, а про яку... У мене зустрічне запитання, а про яку амністію ми можемо зараз говорити, коли виконують Мінські угоди тільки українська сторона? Ми припинили вогонь, вони відкривають вогонь кожен день. Кожен день гинуть, гинуть наші люди. Тому зараз про ніяку амністію взагалі йтися, мова йти не може, абсолютно. Ми до цього питання дійдемо тільки тоді, коли, знову ж таки, повторююся, ми отримаємо контроль над кордоном і виженемо загарбників російських з нашої території. Тільки тоді ми будемо говорити, кого ми можемо амністувати, кого можемо помилувати, а кого ні.
Дуже коротко, тезово. Є така теорія змови, що дванадцятою буде особа, що матиме шанс стати головою Ц В К. Далі говорить, кандидати є від трьох політичних представниць, коли в нас в парламенті є шість парламентських груп і фракцій. Це поставить під сумнів і критику сам список. Незалежність можна забезпечити лише професійно або рівним політичним представництвом. Тому дванадцятий член Ц В К може бути представником малої фракції. В мене є відчуття, що ця позиція буде віддана саме «Батьківщині».
Ну, по-перше, знаєте, от ці коментарі з приводу того, що порушується Конституція і тому подібне, я думаю, що їх треба просто спростувати. В даному поданні президент не порушив жодної норми закону і норм Конституції тим більше. Дійсно, парламентські групи і фракції, вони мають право подавати президенту свої пропозиції, щоб він розглянув цих людей на посади членів Центральної виборчої комісії. Але в законі жодним чином, я думаю, ви вже це також знаєте прекрасно, що немає обов'язку президента все ж таки дослухатися до цих пропозицій. Але більше з тим, я хочу сказати, що сьогодні навряд чи буде взагалі розглядатися питання звільнення старих членів Центральної виборчої комісії, обрання нових, оскільки вчора буквально відбувся наш профільний комітет з питань правової політики та правосуддя. Він повинен був розглядати, власне, кожного члена, кандидата в члени Центральної виборчої комісії, але цього не відбулося, оскільки між політичними партіями, фракціями ще ведуться консультації. Звичайно, що всі, ну, багато з фракцій не задоволені тим, що президент, власне, не зробив вибір е, тих кандидатур, які вони йому подавали. І, зокрема, Народний фронт також не побачив там е, двох із своїх із трьох кандидатів. Лише один кандидат від Народного фронту там присутній. Тому, в принципі, я думаю, що сьогодні це питання виноситися не буде. І, на жаль, констатую, що можуть лишитися старі члени Центральної виборчої комісії і далі виконувати свої повноваження.
А хіба не чотири запропоновано Народним фронтом? От за нашу інформацією є п'ять кандидатів від Б П П, чотири від Народного фронту, по одному від депутатської групи «Відродження» і фракції «Самопоміч». Тож з чим не згодні ви?
Ну, мені, мені, мені дуже цікаво, от коли говорять, що від Народного фронту чотири запропоновано. Якщо ви маєте на увазі Романа Гребу, Конопольського, звичайно, я їх, я їх також знаю. Бо в певний період часу ми працювали і з одним, і з іншим.
Так ви не задоволені кількістю чи саме, самими кандидатами?
Але ні, чекайте, я особисто говорю про те, що ми подали подання, фракція. Фракція визначається, фракція – це як колегіальний орган. І коли ми голосуємо на засіданні фракції, що ми подаємо саме тих трьох людей, то ми воліємо бачити саме цих трьох людей. Якщо ми не обговорили інших, навіть якщо це наші люди, ми повинні обговорити цих людей на засіданні фракції. І якщо ми все ж таки підтримуємо навіть цих людей, які подав президент, то, безперечно, ми будемо голосувати, якщо це професійна людина, якщо це порядна людина, ми будемо голосувати і підтримувати. Тут немає е, такої політики в чистому вигляді. Якраз цей орган, як казала е, пані Айвазовська, да, в своїй цитаті, цей орган повинен бути абсолютно професійним і незаангажованим. Тому зараз політичні фракції, я впевнений, взяли тайм-аут певний і будуть досліджувати тих кандидатів більш ретельніше, оскільки вони все ж таки були новиною від президента, більшості з них.
А цей тайм-аут не зірве вибори, які планувалися на мажоритарних округах?
Тому вона може зірвати ці вибори тільки в тому випадку, якщо ми звільнимо старих членів Центральної виборчої комісії і не призначимо нових, і не буде кворуму. От тільки тоді ці вибори можуть бути зібрані.
А допоки ці члени Ц В К є легітимними, діють, поки не призначені нові.
Звичайно.
Тобто все в нас знову по закону.
Поки вони не звільнені, ну, фактично, да, ці, ці члени виборчої комісії можуть ще довгий час виконувати свої обов'язки, як, бо у нас такий закон.
Ось, пане Андрію, ви бачите дійсно у роботі цих структур і Генеральної прокуратури України, Національного антикорупційного бюро, інших структур, які борються із корупцією, і з такими злочинами, дійсно ось певну системність.
Ну, по-перше, я думаю, що системність ми зможемо побачити вже десь через декілька місяців. Зараз ще про системність рано говорити, оскільки, ну, однозначно, оскільки пан Луценко на посаді ще менше місяця.
Знов місяців.
Тому е, повинен все ж таки зрозуміти, яким чином працює ця система. Я думаю, що більшість процесів він абсолютно чітко розуміє, але він повинен все ж таки е, налагодити роботу між своїми заступниками, між керівниками підрозділів профільних. І тому е, я думаю, що це перше подання, е, підписане паном Луценком, це є лише перше подання і буде таких ще не одне, оскільки ми дійсно бачимо, що В тих фракціях, в тих партіях, які зараз перебувають в парламенті, в групах «Відродження», «Воля народу», «Опозиційний блок», там ще є багато персон, які, в принципі, можуть стати об'єктами для роботи Юрія Луценка.
Ви знаєте, згадуючи історію з Клюєвим, досить таки влучно ваш колега Олександр Данченко зазначив своє бачення того, що відбувається, коли до того, як ну, доведено, що людина винна в якихось звинуваченнях, озвучуючи з телеекранів про те, що їй висувають якісь певні звинувачення, це такий признак того, що їй натякають «тікай». Тобто є, є можливість встигнути втекти.
Ви знаєте, історія з Клюєвим, вона дуже була показова, і е, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, пан Онищенко ще перебуває на території нашої держави. Але е, в зв'язку з тим, що було оприлюднено, в зв'язку з тим, що сьогодні парламент гіпотетично може розглядати це питання, дійсно, що у пана Онищенка є всі шанси е, залишити територію нашої держави. Але я думаю, що тут якраз у зв'язку з тим, що було опубліковано цю інформацію, наші правоохоронні органи якраз повинні забезпечити в першу чергу кордони нашої держави, щоб ця людина не змогла втекти.
А які сам, саме правоохоронні органи, на яких зараз відповідальність лягає?
Всі, всі абсолютно, це і Служба безпеки України, і прокуратура, і прикордонники, абсолютно всі повинні бути проінформовані, що ця людина не повинна виїхати за територію нашої держави, оскільки розглядається питання про притягнення її до кримінальної відповідальності.
Прикордонники.
Але зважаючи на те, що ця людина поки що має депутатський імунітет і поки що не е, прийнято рішення з приводу того, щоб його скасувати, тому тут залишається під питанням, власне, ефективність роботи наших органів.
Ну і яким чином можна скористатися цим депутатським імунітетом саме при перетині кордону? Це важливий момент.
Звичайно.
А скажіть, будь ласка, от ми хотіли б уточнити, а от ви будете голосувати за позбавлення пана Онищенка депутатської недоторканності?
Ну, по-перше, кожен депутат висловлює свою думку в парламенті, натискає кнопку тільки після того, як бачить матеріали справи. Звичайно, що і безліч моїх колег вже наголошували, що у них є матеріали, у них є матеріали про те, що ця людина є винна в злочинах. Да, я, як юрист, я не можу голослівно розкидуватися такими е, речами. Тому я думаю, що коли прийде до парламенту це подання, я обов'язково його вивчу. Якщо будуть підстави для того саме, щоб зняти недоторканність і надати дозвіл на арешт і затримання, то, звичайно, що я за це буду голосувати. Я, в принципі, завжди займаю конструктивну позицію, і коли приходить навіть до нас подання в комітет про арешт судді, я завжди вивчаю матеріали, і тільки після цього я, власне, даю особисту оцінку. Тому, я думаю, подивимось на матеріали, їх там багато, в принципі, більше ніж вісімдесят сторінок додатків до цього подання, тому я думаю, що подивимось, почитаємо і, звичайно,
Ну, а потім подивимося,
Ну, і
будемо приймати рішення.
як ви проголосуєте.
Звичайно.
все ж таки це іспит для НАБУ, чи все ж таки такий своєрідний політичний бонус для пана президента, який призначив таких борців з корупцією, які обіцяли нам ловити велику рибу? Це приклад великої риби чи політично все ж таки вмотивований процес?
Ну, по-перше, я думаю, що НАБУ вже рік десь здає іспити, і щось ніяк успіху в цих іспитах ми не бачимо.
Іспити.
Да? У них є і структура величезна, і величезні гроші витрачені на цю структуру, на її роботу, майже стільки, скільки нам виділяємо на обороноздатність нашої держави. Тому я думаю, що тут за рік Повинно було б трошки більше бути результату, але коли результат...
Якась велика залікова книжка в них, я бачу.
Ну да, бачу, і ніхто її не бачить, ту залікову книжку, що там стоїть. Тому мене особисто як народного депутата турбує ця система така. І коли я кажу, що у Юрія Луценка є місяць-два для того, щоб показати свою роботу, то я переконаний, що навіть він, ну, не маючи юридичної освіти і досвіду в цій роботі, він зможе показати щось.
Так само ця справа, це є приклад роботи Юрія Луценка і роботи Порошенка, який призначив його.
Але ця справа є просто поточна робота генерального прокурора. Це поточна робота. Це не є якоюсь перемогою, це не є якимось бонусом, це є просто поточна робота.
Так, слухайте, так це нова справа.
Це є обов'язок правоохоронних органів.
А як зі старими справами бути? Справи Єфремова, інших?
Старі справи, наскільки я знаю, вони зараз всі підняті абсолютно за новими підходами. Я думаю, що все ж таки ми зможемо побачити, сподіваюся на це, і старі справи, які будуть йти за новими принципами слідства.
Ну, дивіться, дуже цікаво. Якщо ми говоримо, що побачимо, у нас, знаєте, улюблений час політиків – це майбутній, е, неопределенний.
Ні, определенно.
Ось, хотілося б зрозуміти, ну що, знову буде відставка, знову будуть е, гучні призначення, і знову буде невідповідальність за невідповідальність?
І цікаво дійсно, чи понесуть відповідальність.
Я переконаний, Юрій Луценко це розуміє, що він, мабуть, майже останній генеральний прокурор в нашій державі, і у нього зараз відповідальність перше перед народом України і перед президентом. Якщо Юрій Луценко не впорається зі своїми обов'язками, а я переконаний, що він повинен впоратися все ж таки, то, власне, більше немає сенсу міняти генерального прокурора, міняти нашу систему.
Ну, у нас буде час на це подивитися. Ми вам щиро дякуємо. Andrii Pomazanov, народний депутат від Народного фронту, гість студії сто дванадцять Україна.
Дякую вам.